Слава Україні! Всім привіт! 21 серпня, такий вже вечір. І доїхав я до такого маленького містечка. Але ще пристанок на ночлег не знайшов собі, бо маю спереду Середземне море, кохані мої. Ну, зараз підійду ближче до берега, підійду ближче і покажу вам пляж. Іду, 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 іду. Трохи підійти. Але немає ні горок. Такий пісочок, пісочок на пляжі. Дивлюся. Така стежечка йде до пляжу. Ну і так. І переключаю камеру, кохані мої, на... Вже сонце буде в об'єктиві. Але дивіться, я вже на Середземному морі. Отак. Все, бажаємо всім гарного вечора. Може, ще зніму відео. Ага, як знайду ночлег якийсь.